Одіти. Бо найбільша у неї радість, коли писанкам усміхаються діти. А сьогодні походжає павою коло церкви, де моря сім'яти. Це ж вона своїми руками людям створила свято. Смутку і сварці немає місця, бо яка ж на Великдень сварка? Найщасливіша з усіх тут Міця, незамінна в селі писанкарка. З повним серцем, з порожнім кошиком іде додому, як коли з чоловіком. І сама себе заспокоює пошепки, що варто і гарно жити на світі, що старає металеву огорожу чоловікові, щоб гробик не топтали, а на другу весну коло хати, може, і ворота нові поставить. Лиш не думала вона в цей день погожий, що село без писанок зоставить. А що то за весна без писанок? А що то за село без писанкарки? На Міцинім гробку травиця пишна, а по траві узори квітникарські. А писанки тепер моя мама пише, згадує Міцині давні науки, коло посідаємо запічку книжку, та й не зморгнемо на мамині руки. А мама трішки коло покривала незвичні руки від граблів і сапу. Колись у пальцях маму Міця била, учила файно писанки писати.
Закрий воском і з цього боку зелене.
Узорами, друга
Оце зелене теж?
Да. Подивись на писанку, на зразок подивись.
Друг
Ага, і зелене теж воском, да?
Да.
Мамо, дуй як в пальцях коло покривлю душа.
Кому-то надо зеленый? На.